Отримали ключі від нового життя. 25 жовтня очільник Кам'янського передав ключі від нових квартир трьом нашим захисникам та їхнім родинам. Захисники потребували поліпшення житлових умов. Одна з родин переїхала до Кам'янського з міста Маріуполь з початку повномасштабного вторгнення. Це щира подяка від громади тим, хто щодня ризикує життям заради України, та тим, хто віддав здоров'я, боронячи нашу батьківщину.
Сьогодні я вручаю ключі від квартир нашим захисникам. Хочу подякувати вас від усієї нашої Кам'янської територіальної громади за те, що захищаєте наше місто, захищаєте нашу країну. Хочу побажати, щоб ці квартири вони були дійсно затишні для вас, для ваших родин, і побажати, щоб ви повертались додому живими та неушкодженими і з перемогою.
Так, я служив з початку війни, як все почалось, в 25-й бригаді. Дуже файно. При наступі, в общем, ворога нас ранило з побратимом. Я рад, що жив, прийшов до сім'ї своєї. Дуже вдячний, місто дуже гарне, дуже вдячний меру нашому.
Я дружина військового діячу з міста Маріуполь. Переїхали на початку повномасштабного вторгнення. Звичайно, у нас була потреба, бо ми залишились без помешкання. Зараз знімаємо. Тепер у нас є своє власне житло. Ми дуже вдячні за це. Це дуже приємно, що піклуються про наших військових. Дуже вдячні.